Всім привіт! Що ж, сьогодні ми знову з вами зустрілися, і я пропоную зробити дещо для наших гарних плеч і рук. Поїхали голову вперед-назад, праву сторону вліву, коло в одну сторону, в другу сторону, плечі вверх, тягнемо до вушок вниз, вверх, вниз, видих, і тут прям плечі тягнете вниз. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Одне плече вперед, назад, друге плече вперед, назад. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вверх, вдих, видих. В різні сторони. Вдих, видих. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, ручки в різні сторони. Тягнемося в праву сторону. Маєте відчувати, як у вас тягнеться поперек, в ліву сторону. Десять, дев'ять, вісім. Намагайтесь плечі тримати на одному рівні, щоб у вас не було ось цього, от, наприклад, коли ви ходите і от вниз, да, щоб у вас ви не скручувалися в корпусі, а щоб у вас плечі були на одному рівні, і ви прям тримали цей рівень, таким чином у вас будуть саме тягнутися м'язи спини. Інакше ви будете просто скручуватися на бік. Сім, Шість, п'ять, чотири. І також я вас дуже прошу залишати коментарі будь-які. <laughs> Добре, я б сказала, не будь-які, а бажано ставити лайки. Популяризувати, відправляти друзям посилання, хто хоче, хто хотів займатися спортом, робити руханки, тому що це дійсно дуже сильно допомагає для просування цих відео. Інакше вони просто не потрапляють в рекомендації YouTube. Тому вам зарані дякую за те, що ви ставите, залишаєте свою думку в коментарях, що ви відправляєте це своїм друзям і виконуєте дані тренування. Дуже вам за це дякую. Тримаємось за колінце, уходимо в бік і тут робимо півколо вперед, видих, вдих, півколо назад, трошечки ліктем собі допомагаєте повернутися наверх. Піднялися і в другу сторону так само. В сторону, півколо вперед, півколо назад, піднялися. Працюємо зі своєю амплітудою так, щоб вам було зручно. Півколо вперед, півколо назад, піднялися, в другу сторону, півколо вперед, півколо назад, піднялися. Давайте ще по одному разу в кожну сторону. Вперед, назад, піднялися, в сторону, вперед, назад, піднялися. Супер. Тепер руку ставимо перед собою, тягнемо, <clears throat> тримаємо два плеча на одному рівні і руку рівно тягнемо до іншого плеча. Трохи вам роблю тут шуму. Другу сторону. Видих. Вдих, видих. Головне, ось це плече не піднімайте. Навіть пробуйте його опускати вниз. Пробуйте опускати плече вниз. Добре. Ручки на потилицю, на видих в одну сторону. Вдих, видих в другу сторону. Вдих, видих. Вдих, видих. Три. В другу сторону. Два. Один.
Прекрасно. Добре, тепер поїхали, попрацюємо з грудним. Вдих, прогинаємося. Видих, округлюємося. Вдих, видих. Тобто у вас тут розводяться лопатки і зводяться лопатки. Видих, вдих, видих, вдих. Угу. Тепер ручки ставимо назад, стегна вперед, лікті трошечки зігнуті, опускаємося вниз. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Опускайтесь на свою амплітуду. У вас мають бути долоньки під ліктями. дев'яносто градусів кут згину у лікті. п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Тепер ручку заводимо за спинку вздовж хребта. Лікоть дивиться вверх, не загинайте шию, тобто, щоб у вас не було ось так. п'ять, чотири, три, два, один. Добре, попили водички. І поїхали далі. Тепер стаємо, ножки дев'яносто градусів до підлоги, широко. І перех... можна носочки в різні сторони повертати. Уходимо на одне стегно, згинаємо колінце. На друге стегно згинаємо колінце. П'ять. Другу сторону. Чотири. Другу сторону. Три.
Другу сторону. Два. Другу сторону. Один. І другу сторону. Угу. Тепер ножки ставимо ще ширше і уходимо вниз повністю на одну ніжку і на другу. Намагайтесь п'ятку ставити на підлогу. Ось цю. Одну, другу. Якщо не виходить, тобто є якесь питання з литками, треба їх потягнути, але поки для розминки можна і не повністю опускатися вниз. Тобто уходите десь ось так, так, щоб у вас п'ятка залишалась на підлозі. <laughs> Забула рахувати. Добре, давайте ще п'ять на кожну сторону. п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Тепер носочок в стороні. Опускаємо колінце вниз, піднімаємо, нахиляємося бочком. Піднялися. Знову опускаємо колінце. Ми повертаємося до ноги. Піднімаємо це колінце вбік. Видих, вдих, видих, вдих, нахил, видих, вбік. Ще два рази. Видих, вдих, видих, вдих. Ще один. Добре. Обережно сходьте з цієї позиції. Міняємо ніжку. Тепер ця нога працює. Вона зігнута. Опускайте, дивіться, тут ще важливо, щоб у вас було дев'яносто градусів. Тобто, щоб, щоб, щоб у вас щиколотка, коли ви опускаєте, у вас не вирівнювалося. Да? Не ось так було, а носочок на себе. Скорочена стопа. Так, поїхали. Раз. Два. Три. Чотири.
П'ять. Угу. Добре. Сідаємо в метелика. І тут опускаємося вниз. Ліктями колінця виштовхуємо вниз, нахиляємося з рівною спинкою вперед. Настільки, наскільки ви можете. Якщо не виходить, можете робити ось так. Можете робити рівненько, просто трохи розхитуючись вперед-назад. Наскільки вам дозволяє зробити це стегна. Якщо у вас повністю ноги опускаються вниз і ви так звикли сидіти, тут треба трохи попрацювати з укріпленням ніг. Тому уходимо вниз. п'ять, чотири, три, два, один. Стоп. Добре. Тепер підемо до трьох силових вправ для верхньої частини. Що ж, перша вправа. У нас широко ручки, згинаємо лікті, опускаємося вниз, прогин, витягнулися і назад. Що тут важливо? Руки ставити ширше, ви так краще будете відчувати баланс, тому що коли вузько руки, вам буде здаватися, що ви уйдете вперед сильно. По-друге, ви ставите їх трохи попереду себе. По-третє, лікті будуть йти в сторону. Коли ви опускаєтеся вниз, ось тут, тут. Коли будете опускатися вниз, у вас колінця легше, коли вони разом. І спочатку опускається голова, наче ви маєте доторкнутися носиком, але не доторкаємося. Потім грудний, голова піднімається. Потім животик, стегна, витягнулися. Навпаки, зворотній порядок. Животик, грудний, носик, витягнулися назад. Таких робимо десять разів. Let's go. Раз. Видих. Можна на фоні включити якусь більш приємнішу музику, <laughs> чим просто мій рахунок. Два. Три. Я ще трошки піднімаю ноги, тому що коли зігнуті коліна, на них легше наче перекочуватися. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять.
Десять. Добре. Це ми зробили. Друга вправа. Ми тримаємо лікті дуже близько до талії. В руках у нас наче щось. Ми розводимо лікті в різні сторони, видих, вдих, видих, вдих. Разом не зводьте, дуже широко не залишайте. Таких робимо двадцять разів. Видих, вдих, видих, вдих. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Добре. І третя вправа, ту, яка мені більше всього подобається, напевно, чисто через те, що я в ній добре відчуваю абсолютно все. Добре. Руки в різні сторони, у нас будуть пальчики йти вниз і вверх. І ми в цей час будемо ще робити таку пружинку. Тобто ви не просто машете рукою, да? Вам потрібно витягнути, да? Зробити тут дев'яносто градусів кут. Так само вниз. От, ну, майже. Вверх доторкнулися, наче вниз доторкнулися. Вверх, вниз, вверх, вниз. Добре, і це робимо ми півтори хвилини.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три. Так, у нас вийшло сорок три. Ну, багатенько, багатенько ми з вами зробили. Добре. І тепер давайте, ми, у нас було три силових вправи, тепер давайте це все потягнемо, так? Так, ручки наверх, в одну сторону, в другу сторону, в одну сторону, в другу. Краще всього ставити ось таким хватом, тобто ви тримаєтеся за ручку і витягуєтеся. Але можна просто за долоньку тягнути. Тут кому як. Я можу навіть просто в замочку тягнути. Мені також буде тягнути з частини. Угу. Коло в одну сторону, в другу сторону. П'ять, чотири, три, два, Один. В другу сторону. Витягуємося вперед і тягнемось в одну сторону ручкою, в другу сторону. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Що ж, сьогодні я можу вас вже відпускати. Я думаю, ви добре відчули свою верхню частинку. Частинку. <laughs> Верхню частину тулуба. Добре. <clears throat> Що ж, тому побачимося ми вже з вами завтра обов'язково. Мені дуже подобається. Одна дівчина мене відмічала в сторіс, і це дуже класна практика, тому що коли ви відмічаєте в сторіс, ви наче даєте мікрообіцянку перед іншими людьми, і вам якісь, ну, це, <laughs> ви розумієте, все відносно, ви наче не можете її порушити. Тому це дуже класна штука, щоб себе до чогось привчити. Наприклад, так можна казати друзям, батькам, <laughs> хто для вас є кращим другом, або хто вам зможе, хто вас буде мотивувати, партнеру, чоловікові, хлопцю, <laughs> або навпаки дівчині, дружині і так далі. Тому що це дуже класно дисциплінує, і я також, коли хочу щось зробити, я обов'язково маю сказати або подругам, або чоловікові. Тому що для мене це буде вже так, я маю це зробити. <laughs> О, таким чином і з'явився, в принципі, мій канал. Тому е, я дуже надіюся, що ви знайдете собі мотивацію і будете постійно робити тренування. А ми побачимося з вами завтра. Па-па!